Компаніями, яких звинувачували у порушенні ембарго на постачання зброї до Демократичної Республіки Конго. Предісторія. двадцять першого жовтня в Судані, де триває громадянська війна, збили вантажний літак з Об'єднаних Арабських Еміратів, екіпаж якого частково, частково складався з росіян. Бачите, друзі, знову фігурує Об'єднані Арабські Емірати. Тобто ця країна допомагає рашистам, торгує зброєю, торгує е, людьми. І, звичайно, ви пам'ятаєте, що у нас є страховий випадок в Об'єднаних Арабських Еміратах, і ми з вами можемо подати до Міжнародного арбітражного суду Сі Сі Кей в місті Стокгольм, Швеція, е, за е, відшкодування матеріальних і моральних збитків.